Казали Люся Арестович, що 9-го прильоти будуть. Ну, один, слава Богу, такий хороший є. Цікава річ. Бачите, хто розбирається, літок грязний. <coughs> Вулик був пустий. <coughs> Очевидно, зайшов ройок. Треба буде подивитися. <coughs> Вони навіть вище сидять, це дійсно рій. Цей вулик пустий був. Я перевозив пасіку, сюди поставив старі рамки. Да. Дивіться, скільки це не може. О, і маточка. От і маточка ходить. Вперше зразу. Ще й трутня мені хоче спортити. Ну, не моя матка. Явно не моя. А бджоли скільки. <laughs> От так от з першого разу. Згубив матку, ёлки-палки. Де вона? Є жовтизна. А, от маточка. Зараз я її позначу. Позначу білою міткою і посажу її. Буде вона в мене як донор. Буде в мене донор для... О, вже й пилок несуть. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. І це я вам скажу в суботу. Так, кліточку треба. В суботу. От, хто розбирається, грязний люток. Тобто бджіл не було. В суботу я перевозив пасіку, їх не було. Тобто неділя, мабуть. Неділя, мабуть, вони залетіли. Побачу зараз по яйцям. Так, зараз побачимо, що вони у нас тут означає. А це було просто як склад. Ну, ройок, я вам скажу, непоганий. Повна рамка. Вон, бачите, старі рамки навіть не вспів перетопити. Так, що у нас? Що у нас тут? Яйця немає.
Називається "Щастя подвалило". Дивіться, друга рамка. Опа, друга матка, твою ж мать. Це рій. Друга маточка. Сейчас я ще маток назбираю ройових. Да, уж, да, уж. Офігеть, бачите, не можна розслаблятися. Ця менша маточка, ця зовсім маленька. Тобто ці ще можуть стартануть. Так, піду я ще одну кліточку візьму. Так, ну бджола не агресивна. Тепер я буду переглядати рамки з самого початку. Щось повирізаю, бо я вже... Бджола не агресивна. Засіву немає. Я ж так перелякався, що залізла на трутневу рамку. Бджола спокійна. Я своїх розширив перед вивозом за дня два. Є рожовина трошки. Да. Тут треба, мабуть, їх перетрусить було. Так сидять, наче розплід. Плотненько. Але на яйця нічого немає. Чистять ячеечки. Да. Привалило щастя. Треба ловушки ставити. Не хочу обіжати, ну, або Карпатка, <laughs> або Карніка. Коротше, я вам покажу. Не повна рамка, але як розбредуться, друга рамка. Третя рамка. Ну, дуже спокійні. Третя рамка. Дивіться, четверта трутень є. Четверта рамка. І то битком бджоли. П'ята рамка. Це на цій я матку знайшов, це трутнева рамочка.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться. Шоста рамка битком. Я потім. О, вже і нектар тече. Ну, от швидкі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Більше того, це не все. Бачите, навіть корпус не приклеєний. Я собі такого і не представляю навіть. Дивіться, йо-моє, оце рояка був. Оце був рояка. Це вощина була потягнута, так що не звертайте увагу. Неповна. Неповна рамка. Так. Я в шоці. Це там 7, восьма. Бо там не повна, будемо рахувати, що восьма. Дивіться, я офігею. Дев'ята. Оце у когось рої. Десята. Це стояла стара вощина. 11-та. 12. Я в шоці. 13. Можна сказати, що 14. 15. 16. Бачите, навіть стара <laughs> цвіла стояла і то. От так от. 9 травня. Оце роїсько, я в шоці.
Дивіться, що робиться. Скільки там, 16 чи скільки рамок. Це рояк. Я ставив отакі от в нуклеуси. Назбираю, що буде. Треба було б вощинку було. Ну, от ставлю, заповняю. Так, є й вощинка. І сюди поставлю розплод з других нуклеусів, щоб утримати їх. Дві таких пів-пів рамки взяв. Один в один корпус поставлю, другу в другий, щоб втримати бджолу на розплоді, щоб не втік далі рій. Рамку з розплодом тільки поклав і вже бджолою покривається вся рамка. Працюємо далі. І отак рамку за рамкою переглядаю, чи немає матки. І струшую вниз. Рамок не вистачає, то я їх, ну, допокажу. Бджола коржом сидить, ну, як ройова. Знайти матку дуже тяжко в таких випадках. Але це виходить вторак, якщо не плітки тут. Ну, але все може бути. Ну, ніби немає. Да, це мощніша сім'я була, але якщо вона провалюється в ройку, це дуже погано. Ну і отак зсипаю. Це трутнева рамка. Стояла про запас, я вже знаю, куди її поставити. Ну, як говориться, і так далі. Щоб не затягувати час, тут все зрозуміло. Тоже не видно, але кажу, може бути десь і матка сховатися. Дуже плотний, як я кажу, коржик. О, бачите, нектар. Це, вважайте, за 2 дня. Що препарат. Знайшов схрон, в тому році його заготовив. Знайшов, так що <laughs> є у нас і вощинка. Все чітко, все сьогодні вдасться.
Даже бачу з пилком одна, друга ходить. Ну яєць я поки що не бачив. Мабуть, що то не плітки. Якщо не плітки, я сюди підсажу своїх маток, в мене вже на цьому тижні будуть лупитися. Накриваю ганіманкою. Кажу, просто повезло. Льотком на другу сторону. Я тут трошки перекрию, щоб і тепло було, і вони мали прохід. Буде дві матки, одна знизу, одна зверху. Розвиток буде кращий. Ну і про всяк випадок. Так. Одну маточку в нижній льоток. І працюємо далі. Ставлю вощину, якщо буде суш, суш. Рамку. Бачите, як обліпили. Тут розплід відкритий. Рамку з розплодом, ну і вощина. І заповнюю, потім струшую. Ну, бджола дійсно спокійна, але такий рій, я не знаю, що там лишилось. Так. Був не готовий. Перекриваємо нижній корпус. Проходи можуть бути, щоб бджола ходила. Такого плану. Тут віконце. Щоб вони мали кожен свій льоток, той в ту сторону, той в ту сторону. Вони, я більш ніж впевнений, а, не в ту сторону. Пардон. Вони ще тут сильно не облетілися, вони сидять просто коржами. Заповнюємо, засипаємо. І тут прохід є, тут прохід. Можна такого трошки збільшити. Так. І вони будуть гріти одна одну, і буде один суцільний клуб. Бачите, феромони як виділяє. Була кліточка пуста, ну матка. Я поклав її, там куча бджіл вже привилося. Ну і перевіряю, і так само заповнюю цей корпус. Це вже я перевірив. Нектар аж бризгає. Рамки почищені.
Нектар, кажу, вже підлитий. Тоже не видно матки. А, медок аж пахне. Дивіться, як бризкає. Чого матки білим позначив? Це тогорічний рік. Щоб не спутати часом. А якщо вони окажуться неплідні і мої вийдуть, то я підсажу свої сюди. А якщо плідні, то будуть просто донорами. Так, другу маточку випускаю. Щоб хоч, ну ця меншенька. І туди її. Теж ніби немає. Ну, яєць теж немає. Або вони не вспіли. Ми це провіримо. Теж нема. Не бачу.
Так, якщо є суш, я сюди ще зверху ще дам ці полурамочки. Знизу одна рамка, ганіманка, клійоночка. О, дивіться, як мед хвище, аж блистить. Рамки он, аж потьоки. Всіх зараз дотрушу. Це другий літок. Якщо є сюди, ще поставлю суш. Ні, привезу на наступний раз. От таке 9 травня у нас. День сюрпризів. Казали Люся Арестович, що 9-го можуть бути прильоти. Ну, на цей раз він не обманув. Поставив. Ага, треба поправити. Поставив ще один корпусок, знайшов сушинки, трошки вощинки. Без сиропу. Хай як втікли, знали, на що розраховували, хай працюють. Побачимо, що буде далі.